Ігор про ігри. Знову це. Казали, вагітна в тринадцять буде. Ну давай, що там? Всім хай! В цьому відео я знову пройшов купу ігор. На цей раз Сімпсони. Не знаю, як зараз, а раніше майже ніхто не був байдужим до цієї сімейки. І скажу вам, не знав, що є стільки ігор. І вони всі такі різні. Наприклад, платформер, файтинг, Сімпсони G T A, Лего Сімпсони, прости господи, Скібіді туалети.
Were you cotton picking little? Uh-oh.
Не, Сімпсони це передбачили. Стільки жанрів ігор, цікаво, а є шашки?
Ти навмисно програла першу партію, щоб заманити.
Тож, чому я вирішив витратити стільки часу на це все? Знаєте, буває іноді такий настрій зробити щось незвичне. І тут така ж ситуація. Протягом всього відео буду оцінювати кожну гру. Від найгіршої. Посміялись і годі. Середня, де гру є за що похвалити, але це максимум для неї. І найвища оцінка. Гру, яку я раджу спробувати всім. Цю рубрику дуже довго робити, тому одразу постав вподобайку, щоб підтримати такий контент. Та підпишись, щоб слідкувати за новими відео.
Так, як скіпнути ці попрошайки лайків? Давай вже починай з найпершої гри. Що там у нас таке?
четверте березня, дев'яносто перший рік. Боже, яка кріпова тут мальовка. Ось просто інший фільтр та інша музика, і подивіться на це. Та це ж справжній горор.
Hello? Yes?
Сюжет в грі геніальний. І так, одного разу Смітерс, той, що помічник найбагатшого в місті містера Бернса, вирішив вкрасти діамант. Та чому б ні, може тому і містер Бернс такий багатій. Але він випадково наткнувся на родину Сімпсонів, через що вкрадений діамант підлетає вгору. І це все в слоумо. Ось у кого підглядали володарі перснів. І падає цей діамант до роту маленької дитини Мегі. Та Смітерс не розгубився, і замість того, щоб дістати діамант і піти собі далі, він вирішив взяти дитину. У мене нема слів. Та все правильно, нащо відбирати цукерку в дитини, якщо можна взяти всю дитину? Обирай, за кого будеш грати. А можна до чотирьох гравців за кожного з сімейки. Ця гра виходила на аркадні автомати, тому з прикольного тут можна побачити надпис «Вставте монету», щоб приєднатись. Ось такий вигляд має ці автомати. На eBay можна придбати всього за два лануса. Це в нас стандартний beat 'em up, де в тебе реально дві кнопки та джойстик. Та помітно, що гру робили фанати Сімпсонів. За їх увагу до деталей. Вони переробили навіть заставку серіалу.
Тематична піксельна музика також додає свою атмосферу. А ледь не забув, як закінчились цей геніальний сюжет. Після фінального босу Смітерса і містера Бернса Мегі нарешті врятована разом з діамантом. Та нащо це діамант, і Гомер просто його викидує. Та як для першої гри можна пробачити її недоліки. Тому гру ставлю сюди.
Прикольна гра, та Лануса я б не віддав за такий автомат. Що там у нас далі?
А тепер починаємо марафон по найпопулярнішому персонажу сімейки Сімпсонів. Хто-хто? Барт, звичайно ж. Барт проти космічних мутантів. Виглядає гірше, ніж попереднє. Подивіться на цього Барта. По сюжету прибульці шукають фіолетові предмети, щоб створити секретну зброю, яка знищить людство. І Барт єдиний, хто може їх зупинити, просто замалювавши фіолетовий колір. Гра хардкорна, бо керування жахливе. Одна кнопка — це різні дії. Треба затискати або утримуватись з іншою. І на замалювання є лише одна спроба. Починай спочатку, якщо не вийшло. Приколи і гумор присутні. Є момент в грі, де треба пранканути бармена Мо, щоб він вибіг на вулицю, а ми тим часом розфарбували фіолетові предмети в барі.
Мо, слухаю.
Hello, мені потрібна місіс Тит. Її звуть Проста.
Зараз, хвилинку, я спитаю. Народ, простатит. Простатит. Чого ви мовчите? Де простатит? У тебе.
Найсмішніше та найхардкорніше те, що в дев'яносто першому не в кожного був кольоровий телевізор, тому ідея замальовувати кольора на чорно-білому телевізорі виявилась не найкращою. Тому гра приклад того, як розраби не продумують нічого наперед. Вона йде в...
Розраби ті ще генії. Давай, що там у нас далі?
Того ж року для Game Boy виходить ще один платформер. Сюжет гри повторює епізод «Табір Красті», де літній дитячий веселий табір виявився не таким і веселим. Геймплей ще простіше, ніж попередні ігри. Йди собі в два боки, стрибай, можеш щось кинути. Все максимально примітивне і одноразове. Гра йде в найгіршу категорію. Угу. Барт проти прибульців, Барт проти табору. Чого зупинятись? Подумали розраби і зробили наступну гру. Барт проти всього світу. По сюжету Барт виграє конкурс від Красті і отримує приз подорож по всьому світу. Китай, Північний полюс, Єгипет, Голлівуд. Та халява виявилась підступною. Містер Бернс навмисно заманив туди Барта. Замість спокійного відпочинку він буде потрапляти в найнебезпечніші місця. І на здачу найняв ще вбивць. Ось таке тобі помста за прикол над похилими людьми. Геймплей залишився таким же примітивним. Тупо йдеш вперед та стрибаєш. Халтурний копіпаст з іншими декораціями. Такі мінімальні зміни заслуговують лише на...
Класичні старі дідугани, які манять молодих хлопчиків. Нічого такого.
Вже дев'яносто другий рік виходить будинок дивацтв Барта. Сюжет, як несподівано, дивний, як і сама назва. Барта покарали на п'ять тижнів в своїй кімнаті. Йому стає нудно, і він втікає, де зустрічає купу ворогів. До речі, ця гра була найпершою грою по Сімпсонів в мене в дитинстві. Пам'ятаю ці незрозумілі рівні, бо не знав, що від мене хоче гра. Все англійською. Та мені малому було все одно, бо це ж Сімпсони, але перепроходячи її сьогодні, можу сказати, що
Це поки найгірша гра, бо керування настільки жахливе, що тут майже все зав'язано на рандом.
прицілювання в грі чисто як в твого друга на рейтингі. Рандомне. Не знаю, які були ігрові стандарти в дев'яносто другому, відчуття, що цю гру робив якийсь школяр в вільний час. Але видавець гри Konami, тому це дуже дивно. Все в цій грі, починаючи з назви, дивне. Ставлю грі. Тепер буде гра для справжніх поціновувачів культури.
Барт проти Гачимучі.
Fisting is three hundred bucks.
Ну або Барт проти джигернаутів. По сюжету Барт бере участь у телешоу, де треба виконувати різні завдання, щоб перемогти. Вважайте цю гру паком з різних міні-ігор. Ви граєте баскетбол, потім з собакою, катаєтесь на скейті, ну і багато чого ще. В дев'яносто другому критикам не сподобалась гра, а мені в двадцять п'ятому було краще, ніж попередні. Чисто через різноманітний геймплей, проте мінусів чимало, тому ставлю гру сюди.
А, я думав, буде Білі. Давай далі.
Несподівано, але гра не про Барта і навіть не про сімейку Сімпсонів. Натомість у нас будинок розваг Красті.
А що роблять клоуни? Правильно, збирають щурів та ведуть їх до машин на знищення. Так, давно я в цирку не був.
Виглядає це більш-менш нормально, та подивіться самі на цю гру і подумайте, ви би сказали, що це Сімпсони, не знаючи, що це за гра. Навряд, скоріше б подумали дивні пригоди Пеннівайза.
Привіт, Барн. Я Красто, найкумедніший клоун у всьому світі.
Ті, хто називають себе кумедними, зазвичай не такі. Віддаси кораблика, стічний клоуне?
По геймплею все примітивно, гра вийшла прохідною. Ставимо оцінку, яку заслуговує кожен клоун.
Мені взагалі не подобався цей Красті, а тут ще й щури. До речі, напишіть в коментарях, хто ваш улюблений персонаж, мій Гомер. З роками починаєш розуміти його ще більше.
Мамо, ти можеш піти на курси у наш коледж. Знаєш, непогана ідея. Правда, Гомере?
Мені треба щось робити. Ні. Чудово, робіть, що хочете.
Продовжуємо наш марафон з Бартменом.
Знову Барт, знову платформер і знову халтура.
Ідея непогана. Барт попадає в світ свого улюбленого коміксу про радіоактивну людину і стає Бартменом. Тут можна було б розкрити його суперсили та додати тематичних ворогів, цікавих з коміксу. І це все буде гармонійно. Але реалізація максимально крива. Дизайн та персонажі погіршилися, це тобі вже не Сімпсони. Керування, як завжди, криве. Один міліметр і ти пролітаєш свою платформу та починає рівень спочатку. В грі тільки це і треба робити. Не дивно, що гра отримала негативні відгуки. Якийсь кошмар.
До речі, про кошмари. Наступна гра. Кошмари Барта.
Боже, нарешті ковток свіжого повітря. А то вже запарився з цією духотою. Сюжет такий: Барт заснув при виконанні Д З.
Отак ми учим стих. Чи ти вже вивчив?
З ким не буває. І тепер вся гра – це фантазія підлітка розбишаки. Починається з того, що всі листи домашки розлетілися. Зібрати все назад – тепер наша головна мета. Протягом сну він рятує світ в ролі Бартмена, стає Годзилою та Індіана Джонсом. І найепічніше – це ухилятись від шкільного вчителя, який тебе перевдягає в шкільну форму.
Та що там складного, що за проблеми? А, Барт же не живе в Україні.
М?
Що це? І що це ви робите?
Ти нічого не бачив, гуляй. Я не даватиму хабара директору.
З цікавого, тут ще є різні кінцівки. Вони залежать від кількості сторінок домашки, які ми знайшли, та вибору, в які двері ми зайшли. Мені ця гра зайшла. Вона коротка, виглядає лампово, з такими яскравими кольорами. Та головне, тут є той самий гумор та відсилки, які всі люблять в Сімпсонів. Гра заслужено йде в...
Давай вже не Барта, щось інше.
Гра Чуха та Сверблячки.
Добре, я погарячкував.
Граємо за кота, який просто хоче пограти в гольф, а натомість нас кумарить цей сверблячка ножем. Все чорно-біле і однотипне, та кому ці персонажі подобаються взагалі? Це ж просто карикатура про те, як наше суспільство полюбляє насилля. Ой, не затримуємось, одразу ставимо її сюди.
А наступна гра мене вже інтригує обкладинкою.
Це казка Джек і Бобове дерево в інтерпретації Сімпсонів. Е, що прям настільки погано, а обкладинка була прикольна. Я зіграв в неї двадцять хвилин, і це мій максимум. Найгірша гра Сімпсонів. Ти просто лізеш вгору і все. Музика зациклена, і це реально важко грати. Як цю гру випустили, для мене загадка. Ставимо в кінець всього.
Реально найгірша? Да я думаю, буде ще гірше. Давай, що там ще?
Наступна гра – Віртуальний Барт, або, як скаже Гомер, Гуляв, значить, Барт по научній виставці, де випадково попадає в проект віртуальної реальності. Ех, був би це Південний парк, я уявляю, в яку машину потрапив би головний герой там.
Хто хоче наступне відео про всі ігри Південного парка, то став вподобайку. Певен, там багато що цікавого.
Так, повертаючись до Барта, нам рандомно випадають місії, в яких може бути головоломки, гонки, Барт, свин. Не так весело, коли ти свиня, яка втікає з м'ясокомбінату. Похвалити можна розрабів лише за креативність. Та знову та сама проблема, що заважає нормально грати – криве керування. І такі жахливі таймінги повністю псують проходження. Отже, на жаль, знову крива гра, яку я поставлю в...
У Сімпла Дімпла теж таймінги проблема. Давай далі.
Боже, знову чуха та сверблячка, ну нашо? Абсолютно нічого не змінили. Бий, бий, ще раз бий. Уявляю розрабів, які створювали цей шедевр.
Мозку, як мені тобі віддячити? Не вдарся головою. Вибач.
Змінюються лише декорації, стилізовані під різні серії. Це я ще не згадав про неймовірне керування.
Та халтура, давай вже далі.
Так, так, давай вже гру ставлю сюди і йдемо далі.
І я певен, що кожен фанат Сімпсонів, та й не тільки Сімпсонів, фантазував у себе в голові сценарій якоїсь серії. І знаєте що? В цій грі ви можете це зробити.
Мультиплікаційна студія Сімпсонів. дев'яносто шостий рік. У багатьох з'являються домашні комп'ютери і виходить цей експеримент. Ти можеш згенерувати власну сцену мульту, використовуючи персонажів, звуки, музику та локації з шоу. Озвучили, до речі, оригінальні члени акторського складу Сімпсонів. І саме тут можна зробити скібіді туалет з Бартом. Унікальна гра, яка, на жаль, обмежувалась своїми ресурсами. Уявіть, якби зараз зробили такий жанр. Там вже штучний інтелект підключився і буде генерувати тобі, що скажеш. Ставлю гру за унікальність і старання.
Слухай, а це прикольна гра. Я б таку навіть спробував.
Через рік знову П К, знову експеримент. Віртуальний Спрінгфілд. Нам, гравцям, надягають ві ар-окуляри, і тепер ми можемо ходити та досліджувати місто. Гра пропитана любов'ю до серіалу і відчувається насиченість цього міста деталями.
По факту це все, через що гра отримала змішані відгуки.
Та для фанатів це неймовірний віртуальний тур, де можна заглянути в холодильник сімейки, поблукати містом, подивитися, в яку сторону змивається вода в туалеті, потикати в різні об'єкти, може там щось є. Однозначно. За таку креативність.
Блін, знову прикольна ідея. Шкода, що зараз таке вже не роблять.
Виходить перша три де гра про боулінг. Ну, це звичайний боулінг, але з персонажами Сімпсонів. Вони, до речі, тут дотепні. Ось тобі Віллі, який грається шаром для боулінгу як футбольним м'ячем. Апу, який грається вже своїм вужем. Ні, ну по факту. Мардж, типова домогосподарка, і в Барта чомусь летить куля для боулінгу. Та
Як я його розумію? Іноді нам дають спеціальні кулі, можна зробити страйк немовлям. Чому би ні? Боулінг як боулінг, навіть нема що додати. Та що ви ще хотіли від цієї гри?
Давай, гадюко, ти наша остання надія. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Чао!
Ну, шари катати я можу і не в грі, так що не цікаво. Наступна гра знову дивує своїм вибором жанру. Сімпсони, реслінг, кислий борщ мені в стаканчику, це так графіка три D п'ять нуль Turbo. Але саме в такому стилі підходять ці драки, щоб можна було весело бити жінок і дітей, ну і прибульців також. Персонажі обмінюються фразочками, на цьому будується основна частина гумору в грі. Є різні локації, багато персонажів, кожного з них є свої особливості. Та знову ж таки, ця гра вважається однією з найгіршою через своє криве керування. Та нащо було додавати таких А Ф К статистів? Гра про драки не впоралась з драками. Спам трьох кнопок і попасти по ворога складно. Та навіть сюжету нема. Але такий треш-експеримент спроможен розважити, особливо в режимі один на один з другом. Тому ставлю її. Всього три кнопки для моєї дівчини саме раз. Повертається класичний платформер. Все, досить вам експериментів. Сім рівнів, кожен з яких це епізод Сімпсонів з геловінською тематикою. Гра спроможна розважити своєю атмосферою та іншими цікавинками. Ось тут, наприклад, робот Гомер. Можливо, це відсилка на Бендера?
Знаєш, вони трохи схожі.
Еге, ніби той, хто зробив Бендера, скопіював його з тата і вставив антенну.
На мій смак трохи халтурно.
Анімація і геймплей залишає бажати кращого. Непогано та не дотягує. Тому ставимо. Бендер Гомер прикольний, а гра фігня. Знову цікава новинка Road Rage. Фанати гонок вас почули, тепер ви таксуєте в Спрінгфілді. Все просто, вам треба з однієї точки А перевести персонажів мульту до іншої Б. Так, це пародія або плагіат на ту саму гру Crazy Taxi. А знаєте, це скоріше вже плагіат, бо видавництво Crazy Taxi подавали на них в суд. Обирайте свого персонажа, їх тут безліч, у кожного своя автівка. Я ось взяв Отто, буду малят розвозити до школи.
Діти, за старшого буде Отто. Отто, пам'ятай, що ми довіряємо тобі наше найбільше багатство – шкільний автобус.
Колорит мульту тут гарно відчувається, і керування авто, на здивування, приємне. Гра не дає завтикати, все динамічне. Раджу спробувати, мені сподобалось, поставимо сюди. Я би також поганяв. Поки не пішли далі, через три роки вийшов порт на Game Boy. І він жахливий. Замість міста тобі підсунули ось такі траси з жахливою піксельною графікою, яка намагається бути схожа на три D. Намагається та отримує лише.
Повертаючись до дві тисячі другого, виходить Сімпсони скейтбордінг. Ми просто їздимо по місту і робимо трюки на скейті. Так, це знову плагіат тепер вже популярного Тоні Хоук. Жахлива гра, тут навіть баги при анімації падіння, а це те, що постійно буде траплятись. Про дрібниці мова вже не йде. Єдине, що тут є з плюсів, це дотепний вибір героїв. Гра заслуговано отримала поганий прийом через жахливу графіку, погану музику та керування. Тому ставимо її. Перейдемо до, без перебільшень, найкращої гри по Сімпсонах, яку, я певен, ви чудово і так знаєте. Легендарна Hit and Run. Цю гру багато хто називав Сімпсони ГТА, і вони мали рацію. Можна вільно пересуватись по місту, бити звичайних перехожих та грабувати авто. Окей, ввічливо сісти пасажиром, щоб тебе довезли куди тобі треба. Шкода, що не було ще взаємодії зі світом, це було б круто. І так, сюжет. Для багатьох, хто грав ще в дитинстві, було нічого не зрозуміло через англійську. Та зараз я розкажу коротко, що там таке було. Починається з того, що в місті з'являється нова особлива баз-кола. Ті, хто скуштував новинку, ведуть себе дивно. На вулицях потрапляються чорні бусики та літають механічні бджоли з камерами. Барт випадково зникає, і сім'я намагається розкрити змову, що стоїть за цими подіями. Зрештою, вони дізнаються, що це все частина реаліті-шоу інопланетян. Ну а як же без них? Хто не знав, рушій їзди – це той самий рушій гри Road Rage. А їздити в грі треба багато. Навіть є окремі режими гонок, та більш того, в грі був онлайн для консолей. Спрінгфілд дуже ламповий і атмосферний. Класно, що його розділили на декілька частин. У кожного з них є свій шарм. На жаль, більшість будівель для нас закриті, та в деяких можна зайти. Хвалити гру є багато за що. Музикальна частина неймовірно підібрана. Стільки відсилок в вигляді карток та описів. Можна було взаємодіяти з предметами, які знову були відсилками на події в мульті. Перепроходити було одне задоволення. Окрім місії на час, особливо фінальна, де тобі треба обережно, дуже обережно доїхати за короткий час першим. Тобто максимально швидко. Бо пару разів зачепиш бомбу, яку ти везеш, машина вибухне і все спочатку. Або зачепиш перехожих та щось мале, і за тобою вже гоняться поліція. А це знову таки йде до вибуху бомби. Фух, треба видихнути. До речі, проходячи гру, мені прийшла думка, як би було чудесно почути нашу українську озвучку в діалогах та сюжетних роликів. Якщо мене дивиться ентузіаст, який може прогнати через ей ай українську озвучку і вставити їх в гру, я готовий за це платити. Та певен, не тільки я. Тому ідею я закинув, Сподіваюсь, хтось знайдеться, хто може це зробити якісно. Повертаючись до гри, можна було грати за Гомера, Мардж, Барта, Ліса і Апу. Чому саме він? Дивний вибір, але за його колоритну музику хай буде. А ще була купа костюмів. Став лайк, хто купляв їх всі. Гра заслуговує на окреме відео, та треба закінчувати цей марафон. Ставимо, звичайно ж, сюди. Досі найкраща гра по Сімпсонів. Та почекайте, почекайте, не виключайте відео. Ігри будуть виходити ще. Я не плачу. Просто ностальгія попала в око. Давай далі. Чотири роки пройшло з виходу легенди і починають кліпати мобільні ігри. Особливо не будемо на них зупинятись, я тут розглядаю повноцінні ігри, а не якийсь mobile. Вже дві тисячі сьомий рік виходить нова три де гра, де можна і треба проходити гру вдвох. Неодноразово робив про неї відео як короткі в TikTok, так і в Ютубі, та ще раз коротко пройдусь. Сімейка Сімпсонів розуміють, що вони в грі і мають суперздібності. Кожен рівень як епізод серіалу з різною тематикою та босфайтами. Фінальний бос – сам Бог. Наприкінці гри знову ламається четверта стіна і нам показують, що ми просто спостерігали за тим, як грає Ральф.
Daddy, someone's looking at me!
Тепер все стало на свої місця, не міг я стільки ж тупити. Так, якщо хочеш подивитися більше про цю гру, тобі сюди. Вважаю її однією з топових ігор для двох. Тому, якщо ти фан Сімпсонів, варто спробувати. Прикольна гра, але тільки якщо є друзі. Давай далі. Давайте вже швидко пробіжимося по мобільним іграм і закінчимо все цікавинкою. Сімпсони хвилини до катастрофи. Керуємо Гомером з видом зверху, який ходить по Спрінгфілду та виконує різні завдання. Хоча ця гра проста, я вирішив її згадати, бо вона була досить популярною і багато хто в неї грав. Напишіть, до речі, в коментарях, чи ви в це грали, а я поставлю сюди. Ексклюзивом для айфонів виходить звичайна аркада, яка нагадує найпершу гру Сімпсонів. Ви граєте за Гомера і б'єте лице кожному зустрічному. З поважною причиною. Ваш бос відібрав у вас пончики. Ходиш і б'єш, це все. А, і декілька міні-ігор, щоб прям не було душно. Ставимо гру сюди. дві тисячі дванадцятий радує грою, яка створена для викачування грошей з фанатів. По факту, це нескінченна гра, яка фокусується на тому, щоб ви задонатили. Цікаво, а ви пам'ятаєте цю гру? Хто грав і думає повернутись, вже запізно. Гру закрили в цьому році. Будуй свій власний Спрінгфілд, яким ти його бачиш. На кожну будівлю треба особлива валюта, яку ніхто не збере без донату. Хочете нові будівлі та пришвидшення? Донать. Це головне гасло цієї гри. Я в це грав, і вона реально мала свій колорит. У кожного персонажа свої анімації, все яскраво промальовано, спонукало тебе кожен день Слідкувати, як там твоє місто. А ще виходили апдейти під свята, зимовий чи Геловін. Шкода, що тепер в неї і не пограєш. Ставимо сюди.
Заскамили бідолах. Давай далі.
Вже нічим радувати, окрім ремейків. Найпершій грі підтягнули графіку з керуванням, додали ефектів та нову музику. Це всі зміни. Геніальний сюжет не чіпали. Ремейк вийшов вдалий. Класику я оцінив на... І це туди ж. Повноцінних ігор по Сімпсонів вже нема і не буде, тому розглянемо, де Сімпсони взагалі були. Лего мультивсесвіт з рівнем про Сімпсонів. По сюжету йде пересказ серії, як Гомер пішов на фестиваль Чилі і потім зловив bad trip через те, що з'їв весь соус булдаку. По геймплею це класична лего гра, шкода, що це лише окремий level, але справжні фанати мають зіграти в це. Поставлю її сюди.
Ну давай, не тягни, що там залишилось? Остання ж гра.
Ну що ж, залишилася остання цікавинка по Сімпсонах. І ні, це не Барт проти Гачі, частина два.
Oh shit, I'm sorry.
А шкода. В цьому році нас чекає колаба Сімпсонів Fortnite. Я не шуткую, і для фортнайтерів це не шок колаба. Подивіться, які колаби там вже є, і ця новина буде сприйматись спокійно. По витокам перевірених датамайнерів нас чекає міні-сезон, де мапою буде Спрінгфілд і також скіни по мульту. Тому чекаємо Get Greedy від Гомера над Пітером Гріфіном або Емінемом. Хто захоче собі скіни по Сімпсонам Fortnite або просто грає Форт, ведіть мій тег автора Ігор про ігри. Таким чином ви мене підтримуєте. І так ми зможемо показати, наскільки ми небайдужі до Сімпсонів. Хто знає, може таким чином творці Сімпсонів побачать попит і вийде нова гра чи ремейк.
Давай вже свій висновок.
Ну що ж, ми пройшлись по всім іграм Сімпсонах, і, на жаль, час іде, і їх популярність падає в геометричній прогресії. Давайте ще раз швидко по них пробіжимося.
А, і ця паскудна занадто весела, занадто повільна, занадто швидка, занадто жвава, нецікава. Більше буги, менше буги, спина болить.
Та я радий, що Сімпсони досі дивляться, який там сезон сороковий, п'ятдесятий виходить. Тому чекаємо Сімпсонів в Фортнайті. Ну і запрошую дивитись мої попередні відео. Штучний інтелект проходить Detroit Become Human та ігри для двох, там також є Сімпсони, тому зацініть.
Ну що ж, було цікаво, автор молодець, дізнався багато фігні і нового. А ви пишіть, які улюблені ігри Сімпсонів у вас.